Несе Галя! Воду! Коромисло! А за нею! Як барвінок? Дай хоч! А ну ще разочок голосніше, дай хоч! Ай, добре, поїхали! Несе Галя, Галя воду, коромисло гнеться, а за нею, Іванку, як барвінок в'ється. Галю, Галю, моя Галю, дай води напиться, ти ж така, така хороша, ти хоч подивиться!
А потім були виступи різних виконавців. Був благодійний аукціон лотів на підтримку ЗСУ. І люди навипередки купували лотерейні квиточки на розіграш смарт.
Вода, вода у ставочку, та піди напийся.